Мої вітання вам. Так як я не жлоб, то поділюся з вами опять хорошими новими лайфхаками, ну якби старими, провіреними, що покращить вашу працю. Дивіться, теплиця. Зараз буду сіяти редиску, але перед тим треба розмітити дорожки. Знову в ділі синя нитка. Хоча рекомендували зеленою, то попробую зеленою. Оба. Для чого я це роблю? По-перше, це буде дуже зручно і все чітко і правильно, так як сівалка має свій розмір, то щоб не вийшло, що тут два і три сівалки, а там якось, ну, самі розумієте, да? От. То таким чином я розмічаю ці дорожки. Як вони вже розмічені, граблями шкрябаю, і все цей мусор, який там попадається, грудки, все змітається на стежку і робиться чітко. Потім нарізаю ці рядки. Бачите, як нарізані рядки. Рядки, рядки, рядки. Через 14 рядочків я продоптую стежку. Стежка це, виходить, 30 см, три рядки прийдеться вдоптати. Чому 14? Тому що якщо на витягнуту руку при обробці я зможу достати звідси до середини, це 7 рядків, 70 см, і звідти, тобто, ну, обробити її буде легко. Так само вирвати, якщо треба буде. О, то через 14 рядків продоптую такі дорожки. І так далі, і так далі зараз. Спочатку я його розчухую грабельками, а потім наріжу рядки. Граблі ось такі. А ну візьміть кожен свої граблі і попробуйте, чи ви зможете тако зробити ними. Це не я дуже сильний. Це граблі такі легесенькі. Бачите, дубова шняга і з тройки стальної проволоки така штука. Дуже хорошо грибуть. Рядки нарізаю такою матньою, коротше, зробив таку причепіньку. Не знаю, треба якось вдосконалюватися. У мене пісок тут в теплиці. Бачите, як чітко. То воно ріже хорошо. Ну, якщо там вже якийсь взяти такий глинчик, чорноземчик, то я не впевнений, що воно так красиво наріже. О, тобто нарізаються рядки і сівалкою зараз буду лупити редиску. Працює вона ось так. Бачите? Отвори совпадають. Тобто висипаємо редиску, лишню згортаємо, та, що попала туди при відкритті, вона падати буде по шланзі. І все буде дуже чітко. Хто сіє редиску, чи взагалі будь-що в теплиці оцею сівалкою такою ручною, Зрозуміли, ну да? Повна фігня, я не рекомендую сіяти нею в теплиці. Краще взяти, потратити певний час і посіяти точечно вручну. Якщо нема сівалки, можна нагорнути отак от рядки, сісти в манерочку і через 5 см просто кинути цю редисочку. Якщо ви садите для того, щоб або максимально з'їсти, або щось заробити, то краще буде потратити трошки часу і посадити її точечно, то в об'ємі більше виросте, аніж ви сівалкою цією ручною влупите за 10 хвилин цю теплицю і будете думати, що все чітко, але насправді це вже перевірено. Там десь пучок виріс, з того пучка тільки одна здорова, а ті всі викинуться. А якщо посадити точечно, то виростає все чітко. Це перевірений спосіб і рекомендую так робити. Так. Про дорожки розказав, чому воно важливо, да? Тому що це важливо. Розмічаємо всій цей мусор, тоді зграбуємо на сторону без проблем. Тут так само. Зараз натягнеться шнурок і буде ось так. Буду сіяти, зніму, покажу, як сію. Хай вам щастить.